Галич і Галицька земля. У Прикарпатському національному університеті імені Василя Стефаника відбулось відкриття Всеукраїнської наукової конференції, присвяченій тисяча сто двадцятип'ятиріччю з першої писемної згадки про Галич. На ній говорили про велич давнього міста, його дослідження і не тільки.
Пам'ятати та вивчати історію. Саме цим займалися провідні науковці не лише України, а й світу, досліджуючи галицькі землі.
Для того, щоб відновити це історичне місце Галича в українській історії, ми повинні об'єднати зусилля дуже багатьох людей – і науковців, влади, місцевої влади, органів місцевого самоврядування, територіальних громад і також і бізнесу. Повинні досліджувати, шукати нову інформацію, популяризувати цю інформацію, навчати молоде покоління, розказувати про Галич.
Мета нашого заходу – це вкотре підняти велич древнього Галича з точки зору науки, з точки зору економічного напрямку, з точки зору державницького напрямку. Власне, науковці в своїх доповідях вони будуть зазначати і зазначають про те, що Галич має древню історію, древню традицію державницьких функцій, культурної традиції, духовної спадщини, все те, чим живе наша держава.
Серед науковців, які представили власні дослідження, пані Галина. Разом з колегами вона досліджувала життя місцевих мешканців.
Як живуть люди, що вони думають, яка у них ідентичність, самосвідомість, різні вікові верстви міста, соціальна проблематика. Фахівцями вітчизняній етнології не досліджувалась. Ми обрали це місто.
Результати справді вражають, додає пані Галина.
Зібрано надзвичайно цікавий і потужний матеріал за короткий термін, в якому зафіксовані ті зміни у світогляді, у сфері занять, міська мода, споживання, місцеві кулінарні традиції, гастроспадщина, символічна культура міста. Це матеріал, який ніде не публікувався.
Проте на цьому науковці зупинятися не збираються. Кажуть, що і надалі досліджуватимуть Галич.
На цій конференції науковці презентували свої дослідження, те, що вони напрацювали впродовж останнього року. Це відкриття на Галицькому замку, це різні дослідження в архівах, тому що, наскільки ви знаєте, досліджувати давнину тисячолітньої давності досить складно. Це літописи, які треба прочитати і ще й правильно протрактувати.
Їхні дослідження є важливі тому, що ми ще раз і ще раз вкотре підтверджуємо, що древній Галич, він був набагато швидше державницькою установою, ніж намагається нам сьогодні нав'язати російська пропаганда. Це в першу чергу. Галич з давніх давен був в системі цивілізації європейської, і через Галич проходили шляхи економічні, політичні.
Незабаром до відзначення тисяча сто двадцятип'ятиріччя з першої писемної згадки про Галич науковці планують організувати ще одну конференцію.